Друзі, вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що впродовж цього 30-хвилинного ефіру маєте нагоду в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці поставити свої запитання. Ми з Юлею спробуємо на них відповісти, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте «Голос Америки» Українською. Завжди такі коментарі нам приємно читати. Ну і важливо знати, де чують та бачать наші ефіри.
І сьогодні починаємо ефір з термінової новини. Сьогодні буквально щойно прийшло повідомлення з Міністерства оборони Сполучених Штатів про оголошення нового пакету допомоги для України, який підкреслює непохитну підтримку США для України. Цей пакет на суму понад 2 мільярди доларів. Це пакет безпекової допомоги, і він включає в себе критичні засоби протиповітряної оборони та боєприпасів. І надається він в рамках ініціативи сприяння безпеці України. Тобто це допомога на більш довгострокову перспективу. Отже, якщо ми говоримо про те, що включає цей пакет, в ньому йдеться про додаткові боєприпаси для систем «Петріот», також зенітно-ракетні комплекси ракети «Хок», артилерійські снаряди калібру 105 і 203 мм, безпілотні авіаційні системи «Пума», боєприпаси ракетної системи з лазерним наведенням, а також йдеться про фінансування на підтримку діяльності з навчання, технічного обслуговування та підтримки. І говориться у повідомленні Міністерства оборони, що Сполучені Штати будуть продовжувати працювати зі своїми союзниками та партнерами, щоб надати Україні можливості та задовольнити її безпосередні потреби на полі бою та довгострокові потреби у допомозі в сфері безпеки. Отже, знову ж таки, оголошення про новий пакет допомоги на суму 2 мільярди доларів з акцентом саме на протиповітряну оборону.
Абсолютно. До теми військової допомоги ми повернемося трошки згодом в цьому ефірі. Поговоримо обов'язково про сторону Конгресу, поговоримо про важливі заяви, які ми почули від Джо Байдена та Ріші Сунака тут у Вашингтоні, які стосувалися саме підтримки України, короткострокової, довгострокової. Однак, якщо ми говоримо також про важливі новини, хотілося б їх на початку покрити, щоб далі перейти до більш ґрунтовних обговорень. Отже, важлива новина внутрішня тут у Сполучених Штатах. Вчора федеральні присяжні Флориди висунули звинувачення ще одні проти колишнього президента США Дональда Трампа Таким чином він став першим екс-президентом США, якому висунули обвинувачення на федеральному рівні. Перед тим, пам'ятаємо, йшлося про іншого роду звинувачення, які йому висунули в штаті Нью-Йорк. Справа взагалі стосується можливого неправомірного зберігання засекречених документів. Ми про це в попередніх ефірах багато говорили. Взагалі сам Трамп, він переконаний, що він невинний. Про це він сам заявив у своїх соціальних мережах. Сказав, що корумпована адміністрація Байдена, як він каже, використовує Міністерство юстиції та ФБР для атак проти Дональда Трампа. Також навколо колишнього президента згуртувалися його прихильники, чи звичайні виборці, чи консервативні оглядачі, чи прихильники Трампа в Конгресі Сполучених Штатів. Також нагадаємо, що Трамп – це не єдина справа, в якій він фігурує. Є ще декілька, які стосуються інших можливих порушень. І пам'ятаємо також, що Дональд Трамп є офіційним кандидатом від республіканської партії на вибори до Білого дому.
Претендентом на посаду кандидата.
Так, кандидатом на праймеріс, так, Юлію, від республіканців на вибори президентські у 24-му році. І думаю, детальніше про цю справу можемо поговорити з нашим колегою Олексієм Коваленком, який спробує нам допомогти розібратися в цьому. Олексію, вітаю, дякую, що приєднуєшся до ефіру. Отже, так, перше питання. Коли можемо побачити Трампа в залі суду? Які саме обвинувачення йому зараз висувають? І в принципі, яке покарання може бути передбачено за ці звинувачення?
Вітаю, колеги. Відомо, що колишній президент США Дональд Трамп з'явиться перед федеральним судом Майамі у вівторок. Колишньому президенту висувають звинувачення, які пов'язані із його поводженням із секретними документами вже після того, як він покинув Білий дім. Про це спочатку повідомляли у різних медіа, а згодом і сам Дональд Трамп підтвердив це у соціальній мережі про те, що Департамент юстиції США звернувся до його адвокатів про те, що сам Трамп муситиме з'явитись перед федеральним судом у Майамі у вівторок. Документ звинувачення із 7 пунктів, його поки що не розголошено, тобто ми не знаємо всі деталі звинувачень, але ми знаємо те, що цей документ, він включає звинувачення проти Трампа у порушенні федеральних законів, які стосуються інформації, несанкціонованого збереження інформації, яка містить інформацію про національну оборону. І за цей злочин може бути передбачено позбавлення волі строком аж до 10 років. І от Остап вже наголошував на тому, і це дуже важливий момент, що Трамп зараз стане першим колишнім президентом, якому буде висунуто звинувачення на федеральному рівні. І хоча ми пам'ятаємо, що Трамп фігурує в багатьох вже судових справах, і ми пам'ятаємо його нещодавню справу у суді Нью-Йорку, де йому було висунуто звинувачення у фальсифікації ділової документації з метою приховання плати за мовчання порноакторці Стормі Деніелс у 2016 році. Трамп не визнав свої провини у цій справі, і так Трамп зараз стає, по-перше, першим колишнім президентом, якому висунуто кримінальне звинувачення на рівні штату і кримінальне звинувачення вже на федеральному рівні. І, звичайно ж, нові обвинувачення, вони хоч і шкодять політичним амбіціям, та, втім, вони не заважають Трампу балотуватись на другий термін у Білому домі. Втім, от як саме це вплине, ми достеменно поки що не знаємо, але ми знаємо, наскільки важливі всі ці справи проти колишнього президента США, і можемо послухати, власне, про важливість цих справ думку експерта, думку професора конституційного права університету Хофстра. Якщо маємо цитату, можемо послухати цю цитату прямо зараз.
This is a hugely significant development. It's the first time in American history that a former president has been indicted on federal charges, and it comes shortly on the heels time in American history that a former president has been indicted on state.
Це надзвичайно важлива подія. Це перший випадок в історії Америки, коли колишньому президенту пред'явлено федеральні звинувачення, і це відбувається незабаром після того, як вперше в американській історії колишнього президента звинувачують на рівні штату.
The walls around President Trump in perspective.
З юридичної точки зору над колишнім президентом Трампом згущаються хмари. Це дуже серйозні звинувачення, і якщо федеральна прокуратура та Міністерство юстиції висувають їх, як це відбувається зараз, їх, ймовірно, буде легко довести, зважаючи на те, що Мін'юст вирішив висунути саме ці звинувачення.
These are really serious charges, and they're also charges that if the federal prosecutor, Department of Justice bring them as they really now are likely.
Олексію, буквально півтори хвилини лишається. Що саме було в цих секретних документах? Наскільки це серйозна інформація?
От, власне, відповідно до обвинувачення, Трамп начебто виніс сотні секретних документів із Білого дому і переправив їх в свою резиденцію в Мар-а-Лаго. І загалом прокурори вилучили у Трампа понад 300 секретних документів, які мали різні грифи секретності від конфіденційних до секретних та цілком секретних. І джерелами документів були різні відомства. Це було ЦРУ, ФБР, Агентство національної безпеки. Тобто ми бачимо, що це була інформація дуже важлива для національної оборони. І ми знаємо, що це була інформація, яка включала і питання Китаю, і ракетної програми Ірану. Міністерство юстиції веде розслідування вже з початку 2022 року, після того, як відомство дізналось, власне, про те, що ці документи зберігались в Мар-а-Лаго. І відповідно до законів США, президентські документи належать уряду і мають бути повернені до Національного архіву одразу після того, як президент залишає свою посаду.
Олексій, дуже дякую тобі за твій аналіз. Обов'язково до цієї теми будемо повертатися на нашому вебсайті. Також є більше інформації з цього приводу. Нагадаю, Олексій Коваленко приєднувався до ефіру. Говорили ми про нові обвинувачення проти колишнього президента США Дональда Трампа.
Дякую, Олексію.
Друзі, ми вже говорили на початку, що Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги сьогодні для України на суму понад 2 мільярди доларів. Окрім того, сьогодні також важливе оголошення прийшло від Білого дому, від Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США. Вони повідомляють про те, наскільки, за даними Сполучених Штатів, збільшилася співпраця між Росією та Іраном. Отже, про що йдеться? Джон Кірбі каже про те, що станом на травень Росія отримала від Ірану сотні безпілотників, а також обладнання для виробництва безпілотників. Ці безпілотники, як він каже, створюються в Ірані, доставляються через Каспійське море до Росії, потім використовуються російськими військами проти України. Білий дім стурбований тим, що Росія співпрацює з Іраном для виробництва іранських безпілотників також всередині Росії. І за даними Білого дому, у них є інформація, що Росія отримує з Ірану матеріал, необхідний для будівництва заводу з виробництва безпілотників в Росії. І цей завод, каже Джон Кірбі, може запрацювати на повну потужність на початку наступного року. Також у цьому повідомленні від Білого дому йдеться про те, що ця співпраця йде в обидві сторони, що Іран дуже багато допомоги отримує від Росії безпосередньо. І що в цьому контексті планує робити Білий дім? По-перше, вони продовжують запроваджувати санкції проти суб'єктів, причетних до передачі іранської військової техніки Росії для використання в Україні. Крім того, разом з ЄС і Великою Британією Сполучені Штати запровадили нові обмеження, щоб не дати електронним компонентам, які потім знаходяться в цих іранських безпілотників, власне, потрапити на поле бою. Що робить Білий дім? Вони кажуть, що з лютого вони випустили кілька правил, спрямованих на постачання, спрямованих на те, щоб припинити це постачання Іраном безпілотників, а окрім того, обмежити, власне, передачу через треті сторони запчастин, які використовуються у цих безпілотниках. І сьогодні Сполучені Штати оголосили нові рекомендації уряду США, щоб допомогти компаніям та іншим урядам краще зрозуміти ризики, пов'язані з іранською програмою безпілотників, і також, щоб вони могли вжити заходів, щоб випадково не сприяти іранській програмі безпілотників. Тому тут наголошують в Білому домі, що вони свої певні заходи вжили для того, щоб компоненти із Америки не потрапляли жодним чином в ці безпілотники. Велика Британія вжила своїх заходів. Тепер, кажуть Сполучені Штати, що кожна країна і компанія має вжити своїх заходів, щоб якимось чином не бути причетною до вбивств цивільних в Україні через іранські безпілотники.
Абсолютно, знаєш, Юлі, коли ми говоримо про підтримку, яку Сполучені Штати, не лише США, і Британія, і інші країни надають і, за словами чиновників, будуть продовжувати надавати Україні, то вчора важливі заяви пролунали, зокрема від президента Байдена, від прем'єр-міністра Британії Ріші Сунака. Вчора саме вони зустрілися у Білому домі, і на підсумковій прес-конференції Говорили вони не лише про двосторонню співпрацю, говорили також і про підтримку України. Одна із запитань, насправді перше запитання журналіста до американського президента було про Україну. Запитали його, чи звертатиметься Джо Байден до Конгресу про нові кошти для України і чи впевнений він, що цих коштів вистачить для підтримки України надалі. І Джо Байден насправді дав доволі розгорнуту відповідь. Думаю, зараз зможемо її послухати в ефірі.
We've done everything we could collectively, but individually in the United States, to make them ready to support that
Ми зробили все можливе колективно й окремо у Сполучених Штатах, щоб підготувати їх. І в ситуації, що розвивається, ми дуже оптимістичні.
is going to continue. And an evolving situation, we're very optimistic.
У переговорах з українцями, зокрема Зеленським та нашими союзниками та партнерами щодо зобов'язань перед Україною, довгострокова безпека для стримування майбутньої агресії після закінчення цієї війни є метою.
In talks with the Ukrainians and particularly Zelensky and our allies and partners on commitments to Ukraine, long-term security to deter future aggression after this war ends is a goal.
І ми просуваємося до цієї мети, надаючи їм підтримку, якої потребує Україна зараз на полі бою, і допомагаючи їм зміцнити свою армію в довгостроковій перспективі. Насправді я вірю, що ми матимемо фінансування, необхідне для підтримки України стільки, скільки буде потрібно.
And we're advancing this goal by providing them the support Ukraine needs now on the battlefield and helping them strengthen their military over the long term.
І я вірю, що ця підтримка буде реальною, навіть незважаючи на те, що сьогодні ми чуємо деякі голоси на Капітолійському пагорбі про те, чи потрібно нам продовжувати підтримувати Україну та як довго ми повинні її підтримувати.
The fact of the matter is that I believe we'll have the funding necessary to support Ukraine as long as it takes.
Справа в тому, що я просив людей уявити, що було б, якби не підтримували Україну.
And I believe that
Чи Росія зупинилася б у Києві? Чи це все, що сталося б? Я думаю, ні.
that support will be real, even though we hear some voices today on Capitol Hill about whether or not we should.
Я думаю, що переважна більшість моїх колег, навіть критики, вважають, що це не так.
І Ріші Сунак, в свою чергу, він також сказав про те, що тут йдеться про стримування і що не може бути якоїсь втоми від України. І він сказав, що це дуже зрозуміло серед союзників і партнерів, що вони розуміють, що Україну треба підтримувати не лише на місяці наперед, а й на роки наперед. І він упевнений, що так і буде. Давайте послухаємо його коментар.
And on your latter question, I agree with what the president said. It's about deterrence.
І щодо вашого останнього запитання, я згоден із тим, що сказав президент про стримування.
President Putin will be thinking that he can wait us out, that the alliance will tire, will get fatigued, will give up.
Президент Путін думає, що він може перечекати, що альянс стомиться і здасться.
Now, that is not the case. And the more we can put in place support for Ukraine, not just in the here and now, but support that will last for a time and for years to come, I think it sends a strong signal to him that there is no point trying to wait us out.
Але це не так. І чим більше ми зможемо зробити для підтримки України не лише на даний момент, але й для підтримки, яка триватиме довгий час і на роки вперед, я думаю, це надішле йому потужний сигнал, що немає сенсу намагатися нас втомити.
We're not going anywhere. He will be here for as long as it takes.
Ми нікуди не підемо.
And hopefully that will speed up the calculation in his mind that he should withdraw his forces.
Ми будемо тут стільки, скільки потрібно.
Ось такі заяви пролунали від лідерів Британії та Сполучених Штатів. По цьому як питання коротко відповім, чому вчора на прес-конференції не було згадано про катастрофу на Каховській ГЕС. Ми бачили, що фокусувалися передовсім на двосторонній співпраці Британії і Сполучених Штатів, про зовнішню політику, згадали дійсно про Україну в контексті того, наскільки довго будуть підтримувати і чи вистачить, власне, згуртованості україн Заходу підтримувати Україну. На цьому зробили фокус. Решта частина прес-конференції, вона була чи про внутрішні питання Сполучених Штатів, чи про питання двосторонньої співпраці Британії та США.
Що стосується продовження підтримки України, зокрема у Конгресі, я думаю, що можемо приєднати до ефіру нашу колегу Катерину Лісунову, щоб пролити трошки світла на останні коментарі, які пролунали від лідера республіканців в Палаті представників. Привіт, Катю.
Привіт, колеги.
<laughs> Катю, якщо ми говоримо про ці заяви від президента Байдена, вчора ми почули досить упевнену відповідь. Він вважає, що фінансування для підтримки України буде продовжуватися на Капітолійському пагорбі. І запитали це в контексті найостанніших коментарів Кевіна Маккарті. Про що він говорив і як реагують на ці заяви його однопартійці, а також демократи?
Якщо коротко, насправді ситуація достатньо проста. Фінансування для України і так є. Воно прописано в оборонному бюджеті Сполучених Штатів Америки. Але окремі республіканці наголошують на тому, що оборонний бюджет США недостатній, і, зокрема, він не співпадає із інфляцією. Тобто фінанси виділені не враховують інфляцію, яка відбувається в Сполучених Штатах Америки, і грошей може просто не вистачити на усі потреби оборонні. І як окремі республіканці наголошують, оборонні потреби зараз в цей період історичний у світі є дуже важливими. І питання не лише в протистоянні Росії, Китаю, допомозі Україні, також багато інших питань. І, зокрема, в Сенаті, коли голосували за законопроект про розблокування ліміту боргу, нагадаю, що ліміт боргу не підвищили в Сполучених Штатах, а просто розблокували. І от республіканці і демократи заявили, що вони не будуть голосувати за цей законопроект, якщо в Сенаті як республіканці, так і демократи не запевнять, що знайдуть додаткове фінансування для України і додаткове фінансування на оборону, тобто більше, ніж вже прописано в оборонному бюджеті. Тільки після цих запевнень, завірянь в Сенаті проголосували відповідний законопроект про розблокування ліміту боргу. Далі прозвучали коментарі від спікера Палати представників, від Кевіна Маккарті, що, мовляв, він додаткове фінансування для України, оборонне фінансування не пропустить в Палаті представників і безпосередньо просто не винесе його на голосування. Я поспілкувалась із законодавцями як від республіканської, так і демократичної партії саме в Палаті представників, саме там, де спікер Маккарті заявив, що не пропустить це фінансування, і вони зауважили кілька речей. По-перше, Кевін Маккарті вже і раніше відомий з гострими заявами, як, до прикладу, про безлімітний чек для України, що Україна, мовляв, більше його не отримає, що в результаті завершилося лише посиленням перевірок допомоги, яка надходить в Україні, і що в певному сенсі також грає на руку і для самих українців. І щодо останньої заяви, то окремі законодавці заявили, що Кевіну Маккарті просто потрібно робити певні радикальні заяви, щоб співпрацювати з крайні правим крилом республіканців, які, як відомо, виступають проти допомоги Україні і, в принципі, відомі опозиційною політикою всередині самої республіканської партії. І от так окремі законодавці стверджують, що ця заява в першу чергу орієнтована на них, щоб отримати підтримку від крайні правих республіканців. Також законодавці стверджують, що так чи інакше вони вірять в те, що додаткова допомога Україні, додаткове фінансування для України буде знайдено будь-якими іншими питаннями. Навіть більш консервативні республіканці, з якими я теж поспілкувалась, наприклад, стверджують, що в заяві Маккарті йдеться, що він не винесе на голосування це зараз, але пізніше, після повного огляду бюджету, оборонного бюджету, після певних процедур, додаткова допомога Україні може бути знайдена. І про це заявили навіть ті, хто прихильники більш крайне правих республіканців. Що саме вони мені сказали, пропоную послухати просто зараз.
It would pass the House. The question becomes one for Congressman McCarthy, Speaker McCarthy, whether or not he'll bring the bill to the floor.
Законопроект про додаткове фінансування точно підтримають в Палаті представників. Питання у тому, чи спікер Маккарті винесе цей законопроект на голосування.
So certainly the broad consensus across the Congress is continued support for our Ukrainian partners who are doing tremendous work fighting their own war with some support from the United States, both in terms of lethal aid, humanitarian aid, but also in our work to bring partners and allies together in support of their efforts.
Беззаперечно, більшість представників Конгресу погоджуються, що необхідно продовжити допомагати нашим українським партнерам. Українці роблять величезну роботу. Вони воюють із підтримкою США на летальному та гуманітарному рівнях. Окрім того, ми працюємо над тим, щоб об'єднати наших союзників. Тож я сподіваюся, що спікер винесе на голосування ініціативи, пов'язані із боротьбою за свободу України.
And so my hope and expectation would be that the Speaker would bring bills to the floor related to the cause of freedom in Ukraine, which is wholly consistent with American values and priorities.
Це відповідає американським цінностям.
My understanding, he said right now. So we're going to go through our standard
Як я зрозумів, Маккарті сказав, що не зробить цього прямо зараз. Отже, ми пройдемо стандартний процес виділення коштів на оборону, і тоді ми побачимо, чи відповідатиме запит нашим потребам щодо протистояння з Китаєм та Іраном, а також нашій підтримці Ізраїлю, України та Південної Кореї. Але я неодноразово заявляв, що оборонний бюджет, запропонований президентом Байденом, недостатній для того, щоб Сполучені Штати лідирували на всіх цих фронтах. Водночас я також неодноразово заявляв, що і наші європейські союзники повинні робити більше.
need to step up.
Well, I think that Speaker McCarthy has to say things to satisfy
Я думаю, що спікер Маккарті повинен робити деякі заяви, щоб задовольнити певних осіб у своїй власній партії. Але загалом ви побачите, що більшість членів Палати представників та Сенату рішуче підтримують виділення фінансування, яке президент Байден вважатиме необхідним. Ми віримо в продовження боротьби та підтримки українського народу.
for the.
Дуже важливі заяви від конгресменів. Катю, мусимо з тобою прощатися. На жаль, збігає час. Дякую тобі дуже. На зв'язку з Капітолійського пагорбу була наша колега Катерина Лісунова.
Але обов'язково повернемося до обговорень цих тем в програмі «Час Тайм» о 22-й і продовжимо говорити про важливі конгресові заяви та рішення. Друзі, ми також анонсували на початку Тему, яку багато обговорювали цього тижня, насправді руйнація Каховської ГЕС, і багато в Україні звернули увагу на те, як цю подію висвітлили у західних засобах масової інформації. Насправді було багато обурливих заяв, зокрема від українського МЗС, про неоднозначні заяви, неоднозначне подання цієї теми в західних ЗМІ, про поширення також російських наративів. І про це детальніше поговоримо з Тетяною Ворожко, нашою колегою, яка цю тему досліджувала. Таню, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру. Власне, якщо ми говоримо про те, як висвітлили зараз, яке в тебе враження склалося щодо загального тону і настроїв заяв в західних ЗМІ щодо цього?
Так, дійсно, хоча я не робила такого дуже детального контент-аналізу, але я переконана, що хтось його обов'язково зробить, бо ми побачили за ці 3 дні, я говорю 3 дні, тому що тут тільки ранок, те, що з'являється зараз, це попереднє, те, що писалося попередню добу, то ми за цей час побачили певну еволюцію висвітлення руйнації греблі на Каховській ГЕС. Якщо в перший день з'являлися зі ЗМІ в ЗМІ кочували ці формулювання, що ми не знаємо, що сталося, росіяни звинувачують українців, українці звинувачують росіян, а експерти нам кажуть, що це становить виклик для обох сторін, і ці виклики, це, скажімо, ці заяви ставилися рівномірно, і що зрозуміло, що це викликало обурення, і ми навіть бачили, наприклад, що Тімоті Снайдер, історик Тімоті Снайдер мав нагадати американській пресі, як висвітлювати подібні події, що не можна давати рівнозначну вагу українцям і росіянам, якщо ми говоримо про заяву Піскова або інших російських можновладців, то це треба робити в контексті того, як вони брехали весь цей час. І він нагадав, що це є фізичний об'єкт. І хоча ми бачили, що в перший же день New York Times написали досить ґрунтовну статтю про те, чи можливо це взагалі було зруйнувати ззовні, і поговоривши з експертами, вони прийшли до висновку, що це зробити неможливо, ймовірність цього є, ну, практично, її практично не існує. Тим не менш, ця інформація, вона якось не дуже була підхоплена іншими ЗМІ. Це відбувалося на самому початку. Потім ми бачили, що ЗМІ перейшли до висвітлення цього як стихійного лиха, писали майже як про землетрус, паводок. І навіть я бачила, ну, писалося про те, що українська влада і український порятунок відбувається в такому більш-менш організовано на тій частині, яку контролює українська влада, і про всі ці жахи, які відбувалися на стороні, яку контролюють росіяни, також про це повідомлялося. І навіть в одному матеріалі New York Times, наприклад, вони писали про те, що українське суспільство, українська влада, вони виявилися готовими до цієї трагедії, тому що, ну, з ними постійно це трапляється, і вони мають ці ресурси, мають ці системи, мережі, яких, ну, кажуть, нема в інших країнах, які відбуваються подібні речі, але де ж відбуваються подібні речі? Ця ситуація є абсолютно унікальна. Тобто ми бачили, ніби от реально стався землетрус чи якийсь тайфун, торнадо пройшовся Україною. Але сьогодні зранку я подивилася репортажі, подивилася аналіз, і я вже побачила, що висвітлення змінилося. Тобто Бо до цього речення, що сторони звинувачують один одного, додалося але, і після цього але йдеться, що фактаж, факти та аналіз, логіка вказують на те, що це все ж таки, ймовірно, був свідомий підрив дамби з боку Росії. Лунає набагато більше голосів українців, як і представників влади, так і експертів. І ті моменти, які згадувалися, наприклад, в українській пресі в перший же день, про те, що українська влада попереджала про те, що це може статися, зараз активно цитуються і в американській пресі.
Таню, ще одне питання, буквально 2 хвилини у нас лишається. Чому все ж таки так відбулося? Чи досліджувала ти, чи могли російські наративи мати якийсь вплив на це висвітлення? Тому що, як каже українська влада, що це фактично було прирівняння на початку української позиції до російської пропаганди.
Звичайно, є такі, ну, три основні причини. Перша причина, що не пролунало чітких заяв від представників американської влади про те, що це була Росія. А американська преса слідує за наративом, який лунає від офіційних осіб. А по-друге, була, звичайно, ну, російська пропаганда зіграла свою роль. Наші колеги з поліграфу дослідили це і побачили, що просто і російські ЗМІ, і симпатики Росії тут, і російські дипломати багатьма мовами просто наводнили інформаційний простір світу, не лише США, оцими повідомленнями, цим наративом, що за цим стоїть Україна. І такий найбільш ну, яскравий випадок цього – це шоу Такера Карлсона на Твіттері, яке, до речі, було його першою програмою після того, як він був звільнений з телеканалу Fox. Ну і третю причину я хочу також додати, що все ж таки це була унікальна, трагічна, але і унікальна подія такого, ну, раніше от на такому, такого, ну, не ставалося такої події. Тобто американській пресі теж треба було розібратися, знайти якісь власні джерела, перевірити інформацію. І можна вже зараз побачити, що якщо це була величезний вплив російської пропаганди, то все ж таки він мав короткотерміновий ефект.
Таню, дуже дякуємо тобі за такий розбір. Повернемося обов'язково до цієї теми. Думаю, будемо її ґрунтовніше розбирати ще наступного тижня. Таня Ворожко була з нами на зв'язку. Говорили ми про те, як західні ЗМІ реагували на і висвітлювали тему руйнації Каховської ГЕС. До цього наприкінці хочемо задати також і новини.
Дякуємо дуже, Таня.
Буквально перед ефіром з'явилася публікація New York Times. Пишуть вони з посиланням на американського урядовця, що начебто мають Сполучені Штати дані, зафіксував американський супутник вибухи на Каховській ГЕС одразу перед тим, як відбулася її руйнація. Пише таку інформацію New York Times. І насправді це поки що публікація в ЗМІ, поки що на умовах анонімності про це говорять американські посадовці. Сподіваємося, можливо, почуємо якісь публічні заяви і відкриті вже будуть дані, але з'явилася така інформація в ЗМІ, що, в принципі, підтверджує ту версію, про яку говорила Україна, що був підрив, і оскільки Росія контролювала Каховську ГЕС, оскільки Росія її окупувала, Вочевидь, Росія за це несе відповідальність. Ці дані можуть підтверджувати також ту позицію від українського уряду, яку ми чули.
І насправді дуже важливо також розуміти, що попри те, що Сполучені Штати не говорять, що вони дійшли вже висновку кінцевого про те, що справді сталося, вони все ж говорять, що кінцеву відповідальність несе Росія, тому що, як ти правильно сказав, Росія в той час мала контроль над безпосередньо греблею, над самим тим районом, і тому, власне, вони несуть відповідальність за руйнування. Про це заявила Карін Жан-П'єр, про це вчора було спеціальне повідомлення від групи підтримки України в Конгресі. Друзі, ми розпочинали цей ефір і ще раз нагадую, Сполучені Штати оголосили сьогодні ще один пакет військової допомоги Україні на суму понад 2 мільярди доларів. Таким чином, загальна допомога від Сполучених Штатів військова від початку повномасштабного вторгнення становить вже понад 40 мільярдів доларів. Більше про це будемо говорити в програмі «Час Тайм» о 22-й. Вмикайте, не пропустіть, там ми побачимось. На все добре, бережіть себе, па-па.
До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.